Всем привет! Роман Гончаров, Макс Подзигун. В эфире телеканал «Дождь», украинская редакция. Сегодня мы говорим.
Ми вибралися із новорічних свят.
Да, и я надеюсь, что вы тоже выбрались из новогодних праздников. Сегодня будем стараться.
Сьогодні почистили вулицю, біля під'їзду прибрали.
Да. Да, будем стараться поднять все те темы, которые сопровождали формульный мир на протяжении вот этого.
Підняти ваш моральний дух, попри те, що ще 75 днів до Grand Prix Австралії, маття.
Я тебя прошу, пролетят очень быстро, скоро презентации у нас уже анонсированы,
Окей, презентації через півтора місяці.
да, некоторые даты презентации, потом тесты, потом, ну, в общем, новостей, слушай, хватает.
Окей, так, я погоджуюсь, що у нас міжсезоння не нудновате, і після новин з Росбергом, я думаю, мало що могло перебити, але в цілому і початок року теж виходить непоганим. По-перше, у нас є три глобальні новини на сьогодні. Це виконавчий директор Мерседес вирішив піти із чемпіонської команди. What the fuck? Невже можна набриднути вигравати? Невже хтось хоче змінити чемпіонську команду на щось інше? Це щось, це схожа команда Вільямс. Друге, це те, що змусили піти керівника команди Рено. І людина, яка прийшла минулого року із потенціалом стати новим великим босом, який виграв 14 титулів в особистому заліку і 16 в командному за всю свою кар'єру в молодіжних серіях, залишив команду Рено. І команда Манор, схоже, все.
Да.
І це всього-навсього за кілька днів Нового року. Це, якщо ви питали, чи може бути 17-й рік гірше 16-го. У нас поки що ніхто не помирав, на щастя, але на Формулі 1 продовжуються великі зміни.
Это для тех, кто читает регулярно Race Control. Это вот мы для них пишем видео, потому что на Race Control последняя новость месяц назад опубликована. И вот человек вышел из комы спустя месяц алкогольный. И тут что? А, по делу ушел, что, Вассера ушли.
Дай почитаю, що там за новини, так?
Что происходит? Манор.
Окей, давай по порядку, давай з Паді Лоу почнемо. Ну, по-перше, це не має бути великим шоком, так? Вже були певні чутки ще місяці два тому це почалося, що, можливо, Паді Лоу, попри те, що він не так давно був призначений директором компанії, яка виставляє команду Формула 1 Мерседес, змінить цю команду. Потім з'явилися чутки, що все ж хочуть Валттері Боттаса, вони отримали підтвердження, і почалися розмови, що це, можливо, буде певний обмін. Паді Лоу дозволять піти в Вільямс, а собі заберуть, відповідно, Валттері Боттаса. І все до того йде.
А теперь смотри. Да, почему, один странный вопрос, почему до сих пор не объявят Боттаса?
Знаєш, це той випадок, коли ти намагаєшся зробити сюрприз, і всі дізнаються про нього, і ти такий, окей, я принципово до останнього буду тягнути, і потім такий, сюрприз!
Ну, не знаю, правда, меня это очень сильно удивляет. При том, что как бы уже, наверное, стоило бы начинать работать хоть как-то на машине. Тем более, я думаю, что если бы Валтери...
Ну, його вже бачили на базі, він вже сидіння під гонку робив.
Да.
Перед тестами покажуть точно, <laughs> скажуть, хто буде другим пілотом, але ну, реально, вони просто не змогли зробити із цієї історії сюрприз. Зараз роблять вид, що їм і надалі не вдається знайти якісь там стиковки в цьому рішенні, і ще нічого не вирішено, хоча насправді вже і Паскаля Верляйна в Заубер відправляють, і відповідно Боттаса бачили на базі команди Мерседес.
Хорошо. Что ты думаешь вообще? Вот что думает Падди Лоу сам?
По Паді Лоу, мені здається, тут логіка доволі проста. Йому запропонували керівну роль в Вільямс. Тобто, фактично, він буде людиною, яка замінить Клер Вільямс.
Угу.
Але там, мабуть, буде реструктуризація, тобто він, по суті, це буде нова головна людина взагалі в команді Вільямс.
А по сути, наверное, и сэра Фрэнка по итогу.
Сер Френк вже номінальну роль виконував, так, він співвласник команди, але за великим рахунком він нічого не вирішував. Клер Вільямс знову займеться якимось маркетингом і цією складовою роботи в команді, а Паді Лоу буде головним над всією технічною групою, ну і фактично очолить команду. Це та роль, яка була в Роса Брона в команді Брон GP, так, коли він із технічного директора фактично перетворився в керівника команди, але в нього були ще й помічники. Паді Лоу колись починав в команді Вільямс, для нього це певна історія, можливо, повернення, він хотів повернутися в цю команду. Зрозуміло, що це людина із великими амбіціями, і коли він переходив із Макларен в Мерседес, теж говорили, команда Макларен, яка виграє всюди і завжди, навіщо переходити в Мерседес, невідомо, що там буде. Він пішов на деяке підвищення і досяг великого успіху. Цей успіх вже якби розвинутий, як в випадку із Росбергом. Ну, що вже далі, так? Він там вигравався з Мерседес. Далі є спроба повернути команду Вільямс до вершини. Якщо йому це вдасться, реально він за своїм значенням в Формулі 1, як технічний працівник, який доріс до боса команди, зміг свою першу команду повернути на вершину. Попри те, що, чесно кажучи, я в Вільямс особливо не вірю. От за останні роки команда мене переконала в тому, що в неї шансів небагато знову повернутися у групу лідерів. Якщо йому це вдасться, це буде, ну, для нього ачівка. Дуже-дуже крута ачівка.
Есть такой вопрос, как любят наши зрители и читатели очень часто, знаешь, с долей элемента заговора. Смотри, если какое-то время уже знали в команде Mercedes, что Падди Лоу будет переходить, да, в команду Williams, вряд ли бы ему дали работать над машиной следующего года.
Цікаво, що вони, повідомивши про те, що Паді Лоу іде із команди, сказали, що він іде на garden leaving, тобто він іде на вимушену відпустку і певний час не буде ніде працювати. Ось в цьому поки що головне питання, чи буде він працювати в Вільямс одразу, чи у нього реально за контрактом, і навіть перехід Боттаса це не вирішить, за контрактом він ще півроку буде сидіти вдома і не матиме права з'являтися на базі команди і працювати з іншою командою. Так було і з Мерседес, коли він перейшов ще взимку в команду Мерседес, а лише 1 липня йому дозволили працювати.
Ну вот просто в этом и суть, ты же понимаешь, что если он...
Якщо так, то тоді, ну, він зіграє якусь роль при розробці боліду наступного року, при реформуванні команди, але на 17-й рік великого впливу не буде.
Я к другому, я к тому, что если не давали ему работать над машиной Mercedes следующего года, ну то есть, вернее, этого уже, да, 17-го года, вот, что, конечно, вряд ли. Вот. Но вдруг, если не давали, то есть вероятность, что эта машина будет...
Мені здається, що в Формулі 1, в принципі, дуже важко такі моменти втримати якось в таємниці. Якщо в тебе працює такий ключовий працівник, як Паді Лоу, він, безумовно, має доступ до усього.
Вот, тогда я просто говорю к тому, что...
І болід 17-го року розробляли то ще далеко до старту 16-го року. Він точно знав. І ці зміни, можливо, про перехід, вони сталися в останній момент.
Тогда при таких раскладах я просто...
І от в цьому є сенс для Вільямс.
Вот, я потому и говорю, что тогда есть шанс, что у Williams будет хорошая машина. Вот. И второй вопрос, как ты думаешь, насколько сильное влияние прихода Лэнса Стролла в команду в решении...
Ну, бабулес він з собою приніс.
Ну, это, знаешь, сейчас Williams это как команда, как Китай в футболе, знаешь?
Точно, точно, реально. І вони, звісно, не зможуть зараз собі дозволити абсолютно все. Він приносить великі кошти, але це не супер безліміт, який з'явиться у команди Вільямс. Але поява Ленса Стролла, вона дозволить команді точно легше дихати. А у них останнім часом були серйозні фінансові, ну, не те, що проблеми, вони в ранзі топ-команди, скажімо ще, вони були найбільш бідними. Тому це трішки йому полегшить завдання. І, безумовно, це звільнить якісь кошти появи Ленса Стролла для технічних розробок, тому що Вільямс останні роки — це команда, яка завжди програвала гонку озброєнь протягом сезону. І це, мабуть, найбільша проблема команди була в ці роки. Тому це цікава зміна. Ну і хто буде в команді Мерседес після того, як Паді Лоу пішов, все вказує на Джеймса Елісона, якому, ну, ніби от підготували місце. Технічний директор, але із більшими повноваженнями. Тому що є у команди фактично навіть три технічні директори в команді Мерседес, але над ними усіма був Паді Лоу. Фактично цю роль тепер може виконувати Джеймс Елісон, якщо він потрапить в Мерседес. І це буде дуже круто, тому що Джеймс Елісон — людина із аеродинаміки, нова ера аеродинаміки в Формулі 1 настає. І, ну, по факту Джеймсу Елісону буде дуже приємно досягти успіху з Мерседес і втерти носа Феррарі.
Да, Я с другой стороны думаю, чем думает команда Макларен.
Я думав, чим думав команда Феррарі, так?
Ну, и это тоже.
Чим думає команда Макларен? Вона зараз, мабуть, не те, що не думає, вона думає, як би нам із цього всього от вилізти, що вони натворили. Рона Деніса пішли, і частина його людей пішла. Йост Капіто теж, здається, попрацював 2 місяці на базі і теж його вже підуть. От в цьому сенсі в команді Макларен зараз просто дають, мабуть, карт-бланш Заку Брауну і, чувак, роби все, що знаєш, тільки от налагодь.
Так вот, так суть в том, чтобы привлекать ценные кадры. Эллисона нет, Падди Лоу нет.
Ну, у них є людина калібра Елісона, у них є технічний директор, у них Джонатан Ніл, мабуть, та людина, яка в підсумку може навіть вирости в боса команди. Я не думаю, що це їхня ключова проблема. Ключова проблема у них була з мотором Honda, так? Якщо Honda розбереться, то у Макларен все буде, ну, більш-менш окей. Йдемо далі. Команда Рено. І це, як на мене, найбільш нонсенс новина, яка виникла з нізвідки. Хоча я пригадую, як в минулому році була одна-дві новини, і це були цитати двох різних людей, теж керівників команди Рено, Васера і Абітебуля, які вказували, що в команді зараз непрості часи, нам треба знайти якийсь один напрямок розвиватися, а у нас фактично є три керівника: президент Стол, Абітебуль, який працює на одній базі, і гоночною командою керує Васер, і усі ми трошки в різні боки тягнемо. І це вже був натяк, що не все окей в Рено, і чомусь вирішили знайти вихід з цієї ситуації, змусивши звільнитися Фредеріка Васера, одного з найбільш успішних босів в молодіжних серіях усіх часів. Його команда Арт стала, ну, прикладом успіху в будь-якій серії, в яку вона приходила. І, як на мене, це великий blow-up для всієї структури Рено, реорганізації цієї команди, Ніко Хюлькенберга, якого запрошував Вассер. І от ти приходиш, а людина, яка дуже хотіла тебе бачити, немає.
Да.
І тут ще й Росберг зараза пішов, місце звільнив Ботасу, а не тобі. От важко бути Ніко Хюлькенбергом.
Я очень боюсь, что команду Рено настигнет судьба, вот вообще команды Рено за последние несколько, да, не за несколько лет, а за последние 10 лет, да? Уже можно так говорить. Что сколько раз менялись руководители команды, сколько раз все было неладно.
Знову ж таки, якщо вони вирішили зробити ставку із двох, фактично Абітебуль і Вассер, на Абітебуля, то можна згадати, що Абітебуль був частково босом команди Кейтерем, і це ні до чого хорошого не призвело.
Вот.
І наскільки це...
Но он там тоже, он уже в заключительную фазу приходил в команду Кейтерем, когда Кейтерем, в принципе, спасти.
Окей, він не кризис-менеджер. А криза зараз є в Рено, їм треба перебудовуватися. У них є серйозні плани на наступні 3-4 роки вийти на рівень команди, яка бореться за трофеї, за перемоги.
Тут, знаешь, смотри, тоже вот К слову о том, что говорили, что у нас есть несколько направлений, и мы как бы в разные стороны тянем.
І
Возможно, знаешь, команда выбрала направление банального заработка денег и поддержания какого-то уровня имиджа. То есть, грубо говоря, мы продаем моторы Red Bull, да, а сами выступаем, ну, то есть мы должны быть средняками. Вот, мы не вкладываем по 500 миллионов.
Ну, не було схоже з риторики, що вони збираються такою командою бути. Вони прийшли для іміджу, для покращення іміджу Рено, тобто вигравати, боротися із лідерами.
Возможно, они это и решили.
А стати просто командою, яка десь там має заробіток. Важко мати в Формулі 1 зараз чисто заробіток, просто бути командною середнячком. Це не ті гроші, які можуть щось змінити для концерну Рено, скажімо. А так, для людей, які працюють на команду, окей. Але в цілому це не має сенсу, великого сенсу для такої компанії, як Рено. І, як на мене, це рішення дуже спонтанне. Мабуть, що його прийняв в останній момент сам Вассер, якого не задовольнили умови праці, які його поставили. І це ставить великий знак запитання навколо перспектив в наступному році, як мінімум, для команди Рено. Що, мабуть, означає, що не варто чекати великого прориву наступного року від команди Рено. Я в Вассері бачив реального лідера, який може повести команду за собою. Зараз такого лідера я в команді Рено не бачу. І перейдемо до ще однієї команди, команди Манор, яка не те, що лідера втратила, вона втрачає останні дні. І до 20 січня в неї є час, щоб знайти інвестора. Ті люди, які її врятували минулого року, навіть позаминулого року, вони намагалися продатися американцям, американці в останній момент відмовилися. І тепер вони кажуть, що у нас немає грошей підтримувати команду, якщо ми не знайдемо грошей, то і команду треба зачиняти, вона вже під адміністрацією. Тобто, фактично, все зроблено для того, щоб в останній момент отримати рішення, грошей нема, і розпустити команду, розпродати її всі активи, як це було із Кейтерем. І це, з одного боку, така сумна новина, тому що команда давала два місця іншим пілотам, і в кінці кінців хтось на кшталт Паскаля Верлена міг би отримати шанс із командою Манор виступити, або ж згадаємо Жуля Б'янкі, який без Манор не отримав шанс.
Да.
А з іншого боку, це було неминуче для команди, яка в такому фінансовому стані, з такою структурою організаційною виживала в Формулі 1, ну, в чому її сенс, за великим рахунком? І далі виживати, десь там бути останньою передостанньою і іноді вистрілювати. Без хороших інвестицій, без якогось глобального плану важко в Формулі 1 мати хороші результати.
Тоже, знаешь, глобально это проблема вообще современной Формулы-1. Вот почему загнулся Манор. Потому что, да, мы понимаем, что есть команды, которые доминируют, понимаешь, но у нас нет, грубо говоря, там нижней части таблицы, да, как в футболе, в которой идет жесткое рубилово за то, кто вылетит. Вот и все. И понимаешь, когда там Манор привозит 2 очка, знаешь, в сезоне, Заубер привозит 4, а Рено привозит 6, ну, условно говоря, да, ну это же смех.
Так воно і було, так.
Это же смех. Это не рубилово, это очки рандомные. А если бы они между собой, там, ну, грубо говоря, кто из 4 команд там будет последним, Вот, то, конечно, тогда, может быть, была бы какая-то мотивация, понятное дело, и финансовая. А в целом по команде Манор, ну, не знаю, для меня, допустим, странно, почему я, конечно, там не привык, не имею привычки считать деньги там у команд, ну, глобально бюджеты, но, как мне кажется, что Mercedes мог бы себе позволить заиметь дочернюю команду, вот прямую дочернюю, как у Red Bull Toro Rosso. Это было бы очень кстати.
В кінці кінців, може, щось і виліться, є шанс, що команда збереже свою прописку, але, ну, мабуть, найбільша проблема є в тому, що ці зміни, які назрівають в Формулі 1 із Liberty Media і всім якимись перерозподілами доходів чемпіонату командам, от вона може їх пропустити. І от ніби в останній момент не вскочити у цей потяг, коли, як це з Прем'єр-лігою сталося, так, ТВ-права придбали Sky група, і тепер одна тільки Прем'єр-ліга акумулює більше грошей, ніж усі інші європейські разом взяті ліги.
Да.
От до цього, мабуть, не дожила команда Манор. Шкода, і мені найбільш шкода, що у нас мінус 2 місця в пелотоні, отже, ми на двох пілотів менше матимемо на старті. Але якщо команди підуть на якість замість кількості, то ніхто її не згадає. Як і не згадуємо про команду Кейтерем, як і про команду Супер Агурі, як і про багато інших команд, які побували в Формулі 1, пішли.
Да.
Ну, таке завжди було. Вони приходять і йдуть. Лише залишаються лідери і заводські команди, які теж, буває, приходять і йдуть.
Да, вот так, у нас тут есть пару вопросиков, они не совсем там прям по тематике Формулы-1, но все же. Женя Потыкун спрашивает, Петранцель или Лёб? Следишь за Дакаром?
Дуже, дуже рідко десь в стрічці новин там бачу, що окей, Льоб вийшов в лідери, о, круто. Мені завжди симпатизувала їхня команда із Даніелем Еліною, тому що в ралі це велику роль має штурман. І от багато в чому успіх Льоба не заслужено не приписує Даніелю Еліна, тому що це один з найбільш топових штурманів за всю історію раллі. І в Дакарі це ще більш важлива роль. І ось тут він мені показує, здається, показує дуже високий клас. Тому я за Льоба.
И второй вопрос, такой тоже офтоповый, лично тебе. Как продвигается обучение Доте?
Ну, я вже починаю потрошку дивитися Дота ВТФ. Я вже починаю більше думати про це. І коли будуть новини, <laughs> ви про них почуєте. Але я точно збираюся, ми, там, наша ціла група буде, хто буде працювати над цим таким міні-проектом, навчитися мені не стільки навіть гри в Доті, як розуміння гри і якісно її коментувати. От це мені більш імпонує. І план вийти на певний рівень розуміння і От, як правильне слово підібрати, щоб те, про що я розказую в ефірі, щоб це викликало певну повагу слухача. Так? Що не просто що ти несеш, а щоб, ну окей, в принципі, логічно. От на цей рівень вийти до київського мажора. Дуже скоро, я думаю, ці новини будуть, буквально там 2-3 тижні, і вже можна буде говорити про цей старт проекту.
В двух словах, как прошла гоночка Формулы Е?
З багом, <laughs> який вирішив долю перемоги, потім штрафанули того, хто цей баг отримав. Я скажу, що в цілому мені не було дискомфортно коментувати цю гонку з тієї причини, що це була нібито реальна трансляція гонки. Фактично, я дивився гонку, так, по графіці було видно, що це гра, але додавши кілька ракурсів, додавши кращу роботу людини, яка на сервері перемикає ці камери, можна з цього щось зробити. І мені здається, що ця є-ліга, яка збирається разом із Формулою Є проводити і сімрейсинговий сезон, в неї є шанс на певний успіх. Аудиторія точно є у такого виду кіберспорту. І я думаю, що цей рік це буде рік становлення разом із іншими кіберспортивними дисциплінами і сімрейсинга на більш серйозному рівні, і з хорошими призовими, і з дуже сильними пілотами. В кінці кінців сімрейсингом займаються майже усі молоді пілоти, як приклад, той же Фелікс Розенквіст, який дуже класно виступав в цій гонці, фінішував в підсумку другим. Макс Ферстаппен виступає за команду Redline, головну команду по сімрейсингу в світі. Ландо Норріс, молодий пілот протеже Макларен, теж виступає за цю команду. Вони всі ганяються на сімрейсингу, ганяють успішно, крім своїх реальних кар'єр в автоспорті. Тому це треба якось схрещувати і проводити гонку із пілотами Формули 1 в сімрейсингу. Такі виставкові навіть гонки, вони будуть збирати аудиторію. Це круто. Це всі новини від нас для вас.
Да.
Спасибі, що і досі підписані на наш канал. Після свят залишайтеся з нами, ми будемо більш активно постити різні відео, новини, наші прогнози і так далі. І підготовуємо вас до сезону. Зовсім скоро, я думаю, вже почнуться і перші презентації. Мабуть, в кінці січня ми точно можемо розраховувати побачити одну-дві команди. Ну і не забувайте ставити нам лайки і підписуватися на наш канал.
Да. Все, пока-пока.